Вітаю, слава Україні! Мушу вийти, підсумувати. На жаль, Україна була піддана ракетними ударами і шахедними ударами. Також Івано-Франківщина, і, зокрема, над Івано-Франківськом працювала протиповітряна оборона. Насамперед, дякую хлопцям і дівчатам, які в протиповітряній обороні, які збивають, відповідно, ракети, шахеди. Завдяки ним франківська громада, ну, не постраждала. Маємо уламки в одному з сіл нашої франківської громади, але, знову ж таки, ніхто не постраждав, жертв немає, і слава Богу, що протиповітряна оборона досить добре спрацювала. Тому івано-франківці мали можливість чути, як збивали, відповідно, ракети і шахеди над Івано-Франківськом. Основний удар йшов по енергетичній інфраструктурі, по різній електро, газовій інфраструктурі. Але в основному це стосується Івано-Франківської області і, очевидно, обласна державна військова адміністрація повинна відповідно дати більш ширшу інформацію про область. Достатньо потужний, сильний удар. Це один з найбільших таких ударів ракетних по заходу країни, тому досить відчутно. Але дякуючи протиповітряній обороні вдалося уникнути найгіршого. Ще раз підкреслю, для франківської громади тільки в одному селі впали уламки на одне обійстя, але без жертв, без якихось таких речей. На жаль, ще раз підкреслю, це вже, напевно, буде військова цивільна адміністрація обласна державна говорити. Маємо такі масовані спроби удару по енергетичній інфраструктурі, електро- і газовій інфраструктурі, які знаходяться на заході країни, Івано-Франківській області. Який висновок? Допомагаємо нашим військовим, реагуємо на повітряні тривоги, максимально допомагаємо нашому війську. Зараз, до речі, звертаю увагу, посилки можна передати нашим військовим до кінця наступного тижня, щоб до різдвяних свят хлопці отримали. Також повернувся нещодавно, буквально позавчора, з чергової волонтерської допомоги, дрони. Тому збільшуємо допомогу, розуміємо, тільки запорука справедливого миру сильна наші Збройні Сили України. І ще одне попрошу інформацію отримати з правильних джерел, з достовірних джерел. Я стараюся в Телеграмі, Вайбер-каналі, в інших каналах давати дуже чітку інформацію, тому підпишіться, майте можливість отримувати інформацію з перших уст. Ще раз підкреслю, для Франківської громади досить добре спрацювала протиповітряна оборона, є уламки на одному з обійсть, але без жертв. По області будуть коментувати вже, напевно, обласна державна адміністрація, але ще раз підкреслю, удари ішли по енергетичній інфраструктурі, електро- і газоінфраструктурі. Ще раз дякую нашим Збройним силам України. Підписуйтеся на мої телеграм, вайбер канали, в інших соціальних мережах. Все буде Україна. І дякуємо Господу Богу, що дійсно після цього удару немає жертв у нашій громаді. Слава Україні!